Сьогодні я дізналася, чому люди просирають свій потенціал, причому на власному прикладі. В своєму дитинстві я дуже любила малювати. В мене такі картини виходили чудові, і батьки, дивлячись на мій талант, віддали мене до художньої школи. Це була така класна новина, я так цьому раділа, і перший рік ще я <laughs> якось займалася на ентузіазмі. Але що було далі? Викладач. В мене була викладач, ось ви знаєте, коли у людини немає таланту викладати, вона може щось дуже чудово робити, ось в її випадку малювати, але працювати з дітьми вона не могла. Вона просто могла до тебе підійти, там, взяти в тебе олівець, фарби, сказати, що ти малюєш щось не то, і сама за тебе все робити. Ти прийшов додому, показав картину батькам, всі задоволені, все красиво. Ось там моя донька там талантіще. А поки говорю далі, поділіться в коментарях, чи було у вас таке, коли через викладача ви загублювали якийсь предмет, тобто ви не займалися, тому що з викладачем у вас був конфлікт. Отже, хватило мене у цій всій ситуації десь ще на рік, і потім я просто кинула цю художню школу, тому що я так не могла, ну, це було моє бажання. І взагалі кинула малювати, і ось до цього віку я там десь були попитки малювати там по номерах, але ну, це не то. Але хоч, ну, воно болить, воно хочеться, тому що, ну, блін, це, я також вважаю, один зі своїх талантів. І ось в мій 31 рік мене доля звела з людиною, яка мене привела на курси з малювання. Я була дуже цьому рада, я вирішила піти, була дуже класна викладачка, я намалювала 2 картини, і це мені реально сподобалося. Але сьогодні в мене було заняття з іншим викладачем, і ось тут той випадок, коли ми взагалі не на одній хвилі, коли, ну, тобто мені ця людина не підійшла. І єдине бажання, яке в мене було після цього заняття, це просто знову кинути малювати. І до мене дійшло, що так воно і происходить, коли людина, яка навчає нас тому, що нам потрібно, там, якимось нашим навичкам, вона не підходить нам за там, своїм характером, за своїм методикою викладання, то нічого з цього путнього може й не вийти. Тому що якщо ми особливо діти у дитинстві, ми не розуміємо, чому ми не хочемо ходити на ці уроки, так? І ми просто в нас це бажання, воно зникає займатися, і люди зазвичай кидають. Ось, а зараз вже дійсно ти розумієш, що людина тобі не підходить, і ти можеш замінити викладача. Але, на жаль, в дитинстві такого собі дозволити не можна. Зазвичай там думають про інше, але якось так. Ось тому діліться в коментарях, якщо у вас щось було схоже, то буду рада почитати ваші історії.